Вітаю! Це «Смакуємо разом». Отож, ми вже з вами приготували, пора смакувати. І сьогодні у мене в гостях наш постійний експерт, любитель спробувати щось таке смачненьке, цікавеньке, Сергій.
Того. Так.
Отож, сьогодні будемо пробувати жульєн. Ти колись спробував цю страву?
Ніколи. Ніколи. За 26 років я ніколи не пробував
Ніколи? Бери собі накидай порцію.
жульєн.
Ну, в принципі, знаєш, як готується, ну, приблизно які інгредієнти.
Він дуже. Я бачив. Бачив, як готується, але
Це, ой, о, воно таке класне сирне.
сир тягнеться так. А пахне як.
Давай пробуй, поки я собі накидаю. Я дуже люблю сир, тому для мене, коли зверху є сир і його багато, це вже найсмачніша страва, яку я їла, тому що я дуже обожнюю сир. Воно гаряче ще.
Але дуже смачне. Він ніжний, соковитий, приготовлений з любов'ю від нашої Мар'яни.
Обов'язково, я завжди готую з любов'ю. Ну, воно соковите. Ви маєте розуміти, що воно дуже соковите, оскільки ми все смажили по окремо, плюс соус з вершками.
Угу.
Він дуже такий соковитий і, ну, це дуже класний альтернатива якоїсь вечері, якщо ви не полюбляєте там з картоплею якісь страви, там чи з іншими крупами, то це такий, знаєш, такий клас.
Це класний гарнір до картоплі, там, до рису, до гречки та до будь-чого.
М'ясо соковите.
Дуже смачно насправді відчувається кожен інгредієнт от окремо.
Ви можете робити жульєн повністю пісним, тобто не додати будь-яке м'ясо. Можливо, замість курки додайте, наприклад, м'ясо індика або будь-яке інше м'ясо, яке ви полюбляєте, воно все одно буде смачно, тому що воно таке вологе всередині, воно зберігає ту таку вологість, воно таке аж в роті тане, знаєш.
Угу. І тут навіть не потрібно додавати якихось спецій. Наприклад, достатньо сіль, перець, і це буде дуже воно.
Так. Це повністю достатньо, якщо хтось полюбляє, може дати там чесничку чи італійські трави, прованські. Але ця страва із сіллю і перцю є досить самодостатньою і досить смачною.
Ну, я ніколи жульєну не пробував. Перший раз пробую в житті. Дуже смачно. Це, в принципі, все, що ти готуєш, це дуже смачно.
Дякую.
Ну, ця страва, це просто.
Дуже приємно, коли <laughs> І все ж особливо ти, знаєш, ну, знаєш, якщо брати усі випуски, напевно, єдиний гість, та, який з'їдає так, що, знаєш, аж ще хочеться ще самі кинути добавки, бо так класно все з'їдаєш був.
Ну, ще тарілка не порожня, ще тарілка не порожня. Так?
Значить, смачно. Якщо все з'їдають і просять порцію, значить дуже смачно. Я не знаю, як кому, але мені дуже смачно. Мені це поєднання грибів, курки, смажена цибулька і зверху багато сиру. Це дуже класне поєднання. Дуже смачно.
Хай краще готують, запозичають рецепт, діляться.
Ви можете так, ну це класичний жульєн. Ви також можете зробити його своїм авторським, додаючи якісь там овочі, там помідори, болгарський перець різних там кольорів, щоб було, знаєте, більш так яскраво. Ну, можна, знаєш, комбінувати, можна якось так собі прифантазувати і зробити якусь жульєн, але, знаєш, свій авторський такий, з якоюсь добавкою своєю.
Це французька страва жульєн.
Ну, в принципі, чому цю страву називали жульєн? Оскільки усі інгредієнти, там грибочки, курка нарізали таким способом.
Угу.
Кулінарним, як жульєн, це такі полосочки тоненькі. Тому цю страву називають жульєн, оскільки всі інгредієнти так порізані таким методом.
До речі, про жульєн. Страву то називають жульєн, але повара, який придумав цю страву, називають жюльєн. Якби по-французьки більше м'яко так. Але це дуже ніжно. Не знаю, я французької не знаю мови, але мені здається,
Це просто белісімо. Дуже смачно.
якщо хочеш сказати ніжно французькою, то використовуй слово жульєн. І це буде цілком зрозуміло.
Так, воно просто дуже, це дуже ніжно, соковито. Відчуваєш кожен інгредієнт, і курочка, і грибочки, і сир. Ну, це дуже смачно, оскільки дуже класне поєднання, таке класичне, стандартне, але
Воно вроді би перемішане, але здається, що от кожен...
кожен по шарами ніби так з'їдаєш, правда?
Угу.
Дуже смачно.
Ну, я сподіваюся, наші глядачі все-таки спробують приготувати жульєн вдома і обов'язково поділяться з нами, чи вдалося, чи не вдалося.
В коментарях або сфотографують свою страву і позначать Броди online. І ми зможемо запитати, ви можете написати свої рецепти приготування жульєну, свої якісь секретики, якщо вони у вас є, якщо ви цю страву вже готували. Тому чекаємо вас у коментарях і не забудьте ставити вподобайки.
Головне запозичати страву, а не проєкт. То так, на майбутнє.
Тож, сподіваємося, вам ця страва сподобається. Ви її приготуєте вдома. Сергій поки йде за другою порцією, а ми кажемо вам до побачення, смачних рецептів, смачних страв і до зустрічі!
Па-па.